Наступ ворога на Авдіївському напрямку не став несподіванкою для З С У. Скупчення сил у тилу фіксували наші бійці за кілька тижнів. Ймовірно, несподіванкою для нас стала велика кількість наступаючих і велика кількість техніки. Ворог вдарив з Красногорівки в напрямку Бердичів, також Веселого, Кам'янки, фактично намагаючись захопити село Степове. Також нижче по ділянці фронту на півдні, фактично з Водяного на Сєвєрне, і також з Опитного і в напрямку Первомайська окупанти намагалися прорвати нашу лінію оборони. Для підтримки вони заділи багато авіації, багато особового складу, артилерії, власне, і живої сили. Відомо, що одразу там три бригади наступали, а протистояли фактично там на цьому напрямку одна бригада і на цьому напрямку теж одна бригада. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, чому саме зараз, на осінь, перед дощами, от такий великий наступ на Авдіївку? Це якісь плани там для Путіна?
Продемонструвати, що вони можуть наступати та захоплювати. Тому що якогось сенсу, я не кажу про стратегічний характер, навіть тактичного рівня, у захопленні Авдіївки зараз нема. Витрачати таку кількість ресурсу, бо дійсно основним ударним елементом були підрозділи першого армійського корпусу, так званої Д Н Р. Але були прийдані ще й підрозділи двадцятої та сто п'ятдесятої мотострілецьких дивізій зі складу восьмої загальновійськової армії. І вони витратили в першому ешелоні цей ресурс. Він був нівельований. Вони зараз вже з групи військ «Центр», це Луганська область, перетягнули під Авдіївку двадцять першого М С Б Р зі складу другої загальновійськової армії, тому що ресурсу не вистачає. А який результат цього наступу загально то? А, які були плани в них? По-перше, а, біля Авдіївки знаходиться дуже важливий е, об'єкт. Це Авдіївський терикон. Найвище місце взагалі в цій локації.
Домінуюча висота, так.
Так, саме так, він був потрібен. Окрім цього, в, через Авдіївку йде залізниця. І саме її повинні були перерізати десятого жовтня і вийти через Авдіївку саме на Степове.
Відрізати нас від логістики.
Саме так. Але не найголовніша логістика. А південь тут також дуже цікава. Северне – це таке собі, Тоненьке. Є село Тоненьке, вихід на який повинен був бути в них реалізований саме через Водяне.
Тоненьке, так.
І навіщо все це повинно було відбутися? Тому що саме тут проходить основна логістична артерія траса нуль п'ять сорок два. І як мінімум з е, Степового та з Тоненького вона повинна була би опинитися під вогневим контролем.
Перерізано.
А після цього, під тиском наступу продовжуючогося, а, другим ешелоном, який би йшов за першим, її би перерізали фізично. Але цього не вдалося реалізувати жодної з цих бойових задач.
Про те, що відбувається нині на одному з напрямків біля Авдіївки, де наступають рашисти, можемо розпитати офіцера п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади на позивний «Вентум», що нині стримує наступ. Вітаю вас.
Слава Україні!
Скажіть, будь ласка, після втрат у техніці і в людях окупанти якось змінили зараз тактику? Це малі групи, за підтримки там техніки чи, власне, маленькі групи? Яка інтенсивність зараз у вас?
Е, ну, після трьох днів інтенсивних бойових дій тактика в них суттєво змінилася. Е, вони дійсно почали зараз працювати малими групами. Техніки такого скупчення, як було перших три дня, ми вже не бачимо, тому що вони понесли досить суттєві втрати. Зазнали як втрат серед озброєння та військової техніки, так і в живій силі. Зараз ми спостерігаємо переміщення особового складу. Це може бути там на одній Б М П, може бути з супроводженням якогось там, скажімо так, УАЗика. Тобто показують їм дорогу, тому що вони ще до сих пір не орієнтуються, де вони знаходяться. Намагаються підвозити е, свою живу силу, і ті вже, скажімо так, по посадках, і також там до трьох чоловік, максимум це п'ять, намагаються пройти вглиб сірої зони.
Скажіть, будь ласка, аналізуючи атаки останніх днів, на вашу думку, люди в них закінчуються чи вони підганяють резерви? Кажуть, що на вашій ділянці була знищена фактично бригада їхня.
Так, на нашій ділянці вони понесли досить суттєві втрати, в особовому складі також. От. Я вважаю, що вони зараз період такої, знаєте, накопичення, підтягують резерви, і я впевнений, що вони в найближчий час будуть знову намагатися проводити якісь активні дії. Але скажу вам так, ми готові до будь-яких варіантів і також проводимо підготовку, всі знаходяться в своїх місцях і будемо чекати.
Дуже дякую вам. З нами на зв'язку був офіцер п'ятдесят дев'ятої М Б Н на позивний «Вентум» з Авдіївки.